Нарешті у нас виходять, хай мінімально, але прем'єри. Саме головне, що вони завершуються, кіно доходить до кінця і виходить на глядача. А сьогоднішнє сприйняття залом, як те, що відбулося на екрані, це дуже тішить, бо глядач, він небайдужий. А тема, яку вони зачепили, взагалі близька, і так серце пощіпувало трошки. Це найважливіше, тому що філософські речі можна говорити дуже багато, от коли серденько починає щеміти, це дуже гарно. Тому я дуже радий за акторів і радий, звичайно, що знімався і Дмитро Лінартович тут. Я за нього потішився, що він самостійно так входить активно в кіно і незалежно, і таким уже зрілість наступає. Це мене теж дуже тішить. Ну, а Таня Юрікова, звичайно, і Сашко Ігнатуша, ну, вони просто тут не перевершені. Я ще раз тільки хочу подякувати глядачам і людям, які допомагали в створенні цього фільму, продюсеру Віктору Вільгельму, і вони відчувається їхня рука, тепло, те, що як вони обставляли це все. Я дуже вдячний і дякую їм.
Дякую.